Ви відбудовуєте себе у тиші, не через гучні оголошення, не благаючи про зовнішнє схвалення, а через холодну, приватну трансформацію. Світ не повинен знати, ким ви стаєте у глибині своєї душі. Він повинен знати лише те, що одного дня ви почнете рухатися зовсім інакше. Сильніше, гостріше, непохитніше, як сила, до якої не можна доторкнутися. Це шлях чоловіка, який повністю припиняє реагувати і починає розраховувати кожен свій крок. Чоловіка, який припиняє виправдовуватися і починає домінуюче спостерігати. Це шлях людини, яка більше не шукає влади, бо вона сама стає втіленням цієї влади. Слухайте уважно, бо саме тут, у цій тиші, починається ваше справжнє відродження. Тут стара, слабка версія вас тихо помирає, а нова постає безжально, з холодною рішучістю. Ви навчитеся говорити мінімально, щоб ваші думки загострилися до рівня леза. Ви стратегічно відокремитеся від зовнішнього галасу, щоб ваші емоції більше ніколи не могли вас зрадити чи використати. Ви почнете рухатися виключно з непохитним наміром, щоб кожна ваша дія перетворилася на прораховану стратегію. Це шлях вольового до абсолютної влади, відродження через безкомпромісну дисципліну, повне мовчання та тотальний внутрішній контроль. Якщо ви готові стати тією сильною, тихою, розважливою силою, яка змушує світ підлаштовуватися, прокоментуйте «Я постаю в тиші». Це мислення стратега. Ваша еволюція починається прямо зараз. Перший, найбільш неминучий крок у перетворенні себе на сильну, тиху, розважливу силу – це прийняття того, що стара версія вас мусить померти. Не поступово, не м'яко, а холодно і з рішучим усвідомленням того, що він більше не має жодного права продовжувати своє існування у вашому новому житті. Цей чоловік – той, який надмірно реагував на дрібниці, який постійно шукав зовнішнього схвалення, який виснажував себе, виправдовуючись перед людьми, які ніколи не мали наміру його поважати, який дозволяв своїм емоціям та чужим думкам керувати своїм курсом. Він не має права йти далі з вами у те майбутнє елітної сили та самовладання, яке ви зараз створюєте. Ви повинні поховати його без будь-яких церемоній чи жалю. Ця смерть старого – це не просто метафора, це фізичний, ментальний та емоційний розрив. Це абсолютний кінець вашої потреби у зовнішньому схваленні та валідації, повне припинення вашої залежності від думки будь-кого, крім вашого власного внутрішнього компаса, знищення страху відторгнення, яке колись вас паралізувало, жорстокий кінець самосаботажу, спричиненого імпульсивними та неконтрольованими емоційними реакціями. Ви повинні повністю припинити бути тим, кого можна легко спровокувати, швидко розшифрувати чи повністю контролювати. Ви припиняєте благати про увагу, ви починаєте будувати свою імперію. І ви робите це з жорстокою, холодною, непохитною, рішучою ясністю, яка не залишає місця для сумнівів.
Смерть старого – це насправді найвищий акт любові до нової, сильної, дисциплінованої версії себе. Це єдиний і безкомпромісний шлях до істинної внутрішньої влади. Це ваш акт суверенітету. Мовчання – це набагато більше, ніж проста відсутність слів. Це одночасно потужна психологічна зброя і незламний щит. Коли ви опановуєте істинне стратегічне мовчання, ви автоматично опановуєте і свої власні внутрішні реакції, і зовнішні реакції всіх, хто вас оточує. Більшість людей говорить, тому що вони прагнуть заповнити навіть найменшу незручну тишу, бо вона їх лякає, надмірно пояснити свою невпевненість та внутрішні страхи, відчайдушно просити про зовнішню увагу та схвалення, виправдати свою поведінку, навіть коли ніхто про це не просив. Але чоловік, який свідомо обирає глибоке стратегічне мовчання, транслює світові незалежність. Він не потребує валідації своєї присутності. Він не відчуває незручності у спокої. Він абсолютно не боїться, що його неправильно зрозуміють, бо він діє з місця внутрішнього авторитету, який є незаперечним. Ваше мовчання створює психологічний простір, який інші відчувають інстинктивну потребу заповнити. І коли вони заповнюють цей простір галасом, вони майже завжди розкривають критично цінну інформацію про свої найглибші страхи, свої справжні мотиви та свої слабкості, тоді як ви не розкриваєте абсолютно нічого свого. Це інформаційна перевага, яка стає основою вашої влади у будь-якій ситуації. Мовчання також є найжорсткішим фільтром. Ви повністю припиняєте відповідати на кожну маленьку провокацію, на кожну незначну образу, на кожну непотрібну драму. Ви зберігаєте свою дорогоцінну енергію лише для тих дій та кроків, які справді мають стратегічне значення, дозволяючи марним іграм інших виснажувати лише їхні власні ресурси. Ваша нерухомість, ваше самовладання у зовнішньому хаосі змушує світ реагувати на вас, а не навпаки. Мовчання – це сувора дисципліна, яка неминуче перетворює ваші слова на валюту найвищої вартості. Чим рідше ви говорите, тим більшої ваги та авторитету набуває кожне ваше слово. Ваша присутність стає набагато важчою, а ваші рішення – незаперечними. Ви стаєте непередбачуваним у своїх діях. Вас неможливо прочитати, вас неможливо контролювати. Ваше стратегічне мовчання – це ваша найбільша, найпотужніша сила. Дисципліна – це єдиний надійний міст, який існує між тим, ким ви є у своїй слабкості зараз, і тим, ким ви маєте стати у своїй силі. Ви не можете побудувати нове елітне hard quote два на старому, хиткому фундаменті слабких звичок і компромісів.
Дисципліна – це постійний акт самоповаги, який щодня демонструє, що ви цінуєте свою довгострокову мету та місію набагато більше, ніж свої короткочасні імпульси та бажання. Дисципліна – це рушійна сила вашого відродження. Самовладання – це кермо, яке веде вас до успіху. Без цих двох абсолютно необхідних елементів ви будете залишатися простим реактивним об'єктом, яким керуватимуть зовнішні сили, випадкові обставини та тимчасові сліпі бажання. Справжня внутрішня сила – це не про те, щоб постійно прагнути мати більше ресурсів. Це про те, щоб потребувати менше і контролювати те, що вже є. Це про тотальний контроль над своїм часом, своїм тілом, своїм розумом, своїми фінансами та своїми емоційними реакціями. Кожна маленька непомітна перемога у самодисципліні – це чергова цеглина, яка зміцнює вашу непохитну фортецю розуму. Саме ця послідовна, непохитна прихильність до своїх найвищих стандартів відокремлює чоловіка, який домінує у своєму житті, від чоловіка, який постійно підкоряється обставинам. Ви перестаєте вести переговори зі своїми цілями і перестаєте відкладати їх. Ви починаєте виконувати їх з холодною, неемоційною рішучістю. Неемоційна дисципліна є основою всього мислення стратега. Вона звільняє вас від тиранії імпульсів і безповоротно ставить вас за кермо вашої власної долі. Контроль над емоціями – це не про те, щоб просто придушувати чи ігнорувати свої почуття. Це про їхнє стратегічне спрямування та використання. Ви більше не можете дозволити сліпим емоціям диктувати ваші життєві рішення, бо емоції завжди реактивні, сліпі і майже завжди короткозорі. Розум стратега оперує виключно логікою, керується довгостроковою вигодою та абсолютною ясністю намірів. Ви навчаєтеся спостерігати за своїми емоціями з холодної дистанції, ніби це просто погода за вікном, не дозволяючи їм керувати вашим кораблем. Це складне мистецтво внутрішнього відсторонення та самовладання. Гнів – це потужне паливо, яке потрібно використовувати для продуктивності, а не виливати на оточуючих. Страх – це цінна інформація про ризики, а не сигнал для повної зупинки. Радість – це нагорода за виконану роботу, а не мета існування. Коли ви повністю припиняєте емоційно реагувати на зовнішні подразники та маніпуляції, ви стаєте недоступними для психологічного контролю. Маніпулятори будь-якого рівня завжди шукають емоційну реакцію, тому що це для них є доказом того, що вони мають на вас вплив. Ваше мовчання, ваша незворушність та нерухомість позбавляють їх будь-якої влади над вами. Це змушує їх панікувати та розкривати свою справжню приховану тактику, а ви залишаєтеся бездоганно спокійним.
Холодна голова – це ваша найбільша, найцінніша перевага. Вона дозволяє вам бачити чіткі патерни, де всі інші бачать лише хаос, і бачити приховані можливості, де інші відчувають лише страх і загрозу. Коли ви володарюєте своїми емоціями, ви встановлюєте домінування у кожній своїй взаємодії зі світом, стаючи його архітектором, а не жертвою. Стратегічна ізоляція – це не самотність у звичному розумінні, а горнило, де відбувається ваше внутрішнє формування. Вона надає вам необхідний простір для смерті старого, quote, та для будівництва нової елітної версії себе без зовнішнього втручання. У сучасному світі, який перенасичений постійним галасом, відволіканням та низькоякісним шумом, холодна ізоляція – це елітний притулок для глибокого стратегічного мислення. Вона дозволяє вам повністю від'єднатися від чужих очікувань, безглуздих пліток та низьких виснажливих енергій, які постійно крадуть вашу силу та фокус. Ви остаточно припиняєте гнатися за соціальним схваленням та прийняттям. Ви починаєте поглинати знання, відточувати навички та будувати свою життєву місію. Самотність, яку ви обираєте, є місцем народження кожної версії вас, яка варта того, щоб світ її помітив. Вона змушує вас сміливо зіткнутися з усіма власними слабкостями, прогалинами та страхами. І коли ви їх рішуче долаєте, пані, ви повертаєтеся сильнішим, чіткішим і абсолютно самодостатнім. Чоловік, який може процвітати на самоті, стає незалежним від присутності будь-кого іншого. Ізоляція – це час, коли ви перетворюєте свій розум на стратегічну зброю. Це час, коли ви ретельно плануєте свої наступні великі кроки. Це час, коли ви готуєтеся до свого тріумфального повернення у світ. І коли ви повертаєтеся, ваша нова присутність не просить про увагу. Вона командує нею. Ви рухаєтеся з незворушною впевненістю, яка висилає чіткий сигнал. Чашун, quote, чатен, чинер, чма. Це найвищий психологічний важіль. Прийняття ризику – це не безрозсудність і не сліпа бравада. Це акт розважливої сили та глибоке усвідомлення, що справжнє зростання та еволюція знаходяться лише за межами вашої зони комфорту. Чоловік, який залишається на місці через страх, вже ментально помер, дозволивши своїй долі стагнацію. Розум стратега бачить ризик не як непереборну перешкоду, а як фільтр, який очищує простір. Ризик відсіює слабких, нерішучих і тих, хто не має справжньої непохитної мети. Коли ви приймаєте розрахований, прорахований ризик, ви робите дві надзвичайно потужні речі. Демонструєте свою непохитну віру у свою місію та власні сили. Отримуєте критично важливі знання та досвід, незалежно від безпосереднього результату. Ви повинні навчити себе діяти всупереч своїм емоціям страху, використовуючи логіку. Ви повинні навчитися бути нерухомим і спокійним, коли всі інші навколо вас панікують. Це те, що остаточно відокремлює вас від середнього рівня та маси.
Розважлива сила – це про те, щоб завжди бачити гру принаймні на три кроки вперед. Бачити, що більшість людей бояться навіть найменшого дискомфорту, і використовувати цей страх як можливість для свого власного непохитного просування. Кожен, хто живе, знаючи, що він готовий втратити все заради своєї найвищої місії, стає непереможним для тих, хто боїться навіть дрібної невдачі. Намір – це акт внутрішнього суверенітету. Це означає, що ви свідомо обираєте кожен свій крок, а не дозволяєте випадковому світу обирати їх за вас. Кожна дія, яку ви робите, повинна бути пронизана чіткою, холодною, неемоційною метою. Ви більше не блукаєте безцільно. Ви не робите речі, щоб просто вбити час, щоб догодити комусь чи просто відреагувати на зовнішній подразник. Кожна година вашого дня, кожна взаємодія, кожна інвестиція вашої енергії має бути стратегічним кроком, частиною великого плану. Чоловік, який рухається з наміром, випромінює авторитет, який просто неможливо ігнорувати чи заперечити. Створює нестримний імпульс, який неможливо зупинити. Притягує лише тих людей, які поважають його фокус, а не тих, які прагнуть його виснажити. Ваша місія має стати вашим непохитним якорем і вашим точним компасом. Це те, що забезпечує вам ясність, коли навколо панує тотальний хаос. Це те, що дає вам внутрішню силу відмовитися від усього, що не служить вашій найвищій меті, без жодних докорів сумління. Намір вимагає, щоб ви перестали бути пішаком, яким керують зовнішні сили та чужі очікування. Ви стаєте королем своєї гри, який сам робить вибір, а не реактивно відповідає на ходи інших. Ви не оголошуєте свої цілі на кожному розі, ви виконуєте їх. Ви не вихваляєтеся прогресом, ви демонструєте його через результати. Ви не нав'язуєтеся у зв'язки. Ви притягуєте те, що резонує з вашим шляхом. Ви не боїтеся бути недооціненим. Ви використовуєте це як перевагу. І ви не боїтеся бути на самоті, бо нарешті розумієте, самотність – це тихе, але могутнє місце народження кожної версії вас, яка справді варта того, щоб стати. Самодостатність – це рідкісна сила, яка перетворює чоловіка на незламну фортецю. Коли ви припиняєте залежати від інших у плані емоційної стабільності, мотивації, схвалення чи ідентичності, ви стаєте тим, кого ніхто не може похитнути, маніпулювати чи принизити. Цей рівень внутрішньої незалежності справді підносить вас над середнім рівнем. Більшість людей рухаються життям, як неповні, роз'єднані фрагменти, постійно шукаючи когось, хто їх доповнить, врятує, направить чи утримає.
І ця постійна залежність стає повідком на їхній шиї, який легко тягнути. Але самодостатній чоловік будує себе цеглина за цеглиною, зміцнюючи кожну частину свого характеру та своєї сфери, доки ніщо зовнішнє не зможе зламати те, що він збудував усередині. Він досягає фінансової, емоційної та психологічної автономії. Самодостатність – це не ізоляція від світу, це про те, щоб бути абсолютно цілісним самостійно. Так, щоб будь-який зв'язок, партнерство, дружба чи можливість, які входять у ваше життя, були виключно вибором, а не життєвою необхідністю. Коли абсолютно все стає вибором, ви повертаєте абсолютний контроль над своєю долею. І це відчувається. Коли ви надто сильно покладаєтеся на інших для щастя, напрямку чи мети, ви віддаєте їм пульт керування своїми емоціями. А будь-хто, хто може контролювати те, що ви відчуваєте, може контролювати те, як ви живете та які рішення приймаєте. Але чоловік, який вчиться процвітати на самоті, стає тим, кого не можна зламати втратою, не можна послабити відсутністю і не можна знищити відторгненням. Відторгнення не впливає на того, хто не шукає дозволу на існування, а відсутність не лякає того, хто знає, як заповнити власні порожнечі власним змістом. Самостійність – це фундаментальний фундамент кожної імперії, внутрішньої чи зовнішньої. Коли ви стаєте самодостатнім, відбувається щось незворотне. Ваші стосунки покращуються, ваші стандарти злітають, ваша толерантність до низьких енергій зменшується, а ваша увага стає більш вибірковою. Ви більше не чіпляєтеся за людей зі страху самотності. Ви більше не приймаєте неповагу через емоційну залежність. І ви більше не розважаєте хаос через залежність. Ваше життя наповнене саме по собі. І будь-хто, хто входить, повинен відповідати вашій стабільності, а не виснажувати її. Ця неперевершена внутрішня сила створює гравітаційне тяжіння. Люди починають більше вас поважати, більше цінувати і сильніше старатися, щоб залишитися у вашій присутності. Вони бачать у вас ґрунтовну самостійну силу, яка міцно стоїть незалежно від того, хто залишається чи йде. Правда в тому, що світ поважає чоловіків, які не ламаються, не благають, не женуться, не виправдовуються і не шукають виходу. Бо ці чоловіки рідкісні, дисципліновані та внутрішньо могутні. І самодостатність – це те, що перетворює вас на такого чоловіка. Не порожнього, а наповненого змістом. Не ізольованого, а суверенного володаря своєї долі. Не холодного, а непохитного у своїй сутності. Пам'ятайте, це не одноразова подія чи випадковий стрибок. Це ваш щоденний, постійний, безкомпромісний, тихий відродження, який відбувається кожного дня. Кожного разу, коли ви обираєте дисципліну над імпульсом, мовчання над реакцією, намір над інерцією, ви припиняєте чекати на удачу чи щасливий випадок. Ви припиняєте шукати чийогось дозволу. Ви припиняєте виправдовуватися за свій вибір.
Ви обираєте бути недоторканним, ви обираєте бути незворушним, ви обираєте жити як стратег, а не як пішак. Ваша сила починає проявлятися у тому, як ви рішуче відмовляєтеся від речей, які колись вас спокушали до слабкості. Ваш ріст проявляється у тому, як ви зберігаєте мовчання там, де колись звикли емоційно реагувати. Ваша внутрішня міць проявляється у тому, як швидко і без драми ви відходите від усього, що порушує ваш фокус та внутрішній спокій. І ваша доля проявляється у тому, як природно можливості, люди та середовища починають перебудовуватися навколо вашої нової, сильної ідентичності. Ви більше ні за чим не женетеся. Ви вирівнюєтеся з усім, що призначене для вас, притягуючи це. Чоловік, який рухається з метою, лякає тих, хто живе без неї. Чоловік, який тихо йде до своєї місії, викриває тих, хто блукає безцільно. І чоловік, який несе внутрішню непохитну впевненість, стає імунним до зовнішнього галасу та критики. Це ваше нове життя. Життя, де ваше мовчання несе авторитет. Ваша дисципліна формує успішні результати. Ваш непохитний фокус створює нестримний імпульс. А ваша незворушна присутність згинає середовище під себе. Ви не оголошуєте свої цілі, ви виконуєте їх. Ви не хвалитеся прогресом, ви демонструєте його через результати. Ви не змушуєте зв'язки, ви притягуєте те, що резонує з вашим шляхом. Ви не боїтеся бути недооціненим, ви використовуєте це як перевагу. І ви не боїтеся бути на самоті, бо нарешті розумієте, самотність – це єдине місце народження кожної версії вас, яка справді варта того, щоб стати. Ви входите у майбутнє, яке було створене вашим наміром, побудоване вашою дисципліною, загострене вашою самотністю та захищене вашими межами. Якщо ви готові повністю увійти в цей новий розділ і стати чоловіком, який рухається з нестримною метою та тихою силою, прокоментуйте «Я йду з долею».